Приветствую вас! Ну або здоровенькі були, або вітаю вас, кому як більше подобається. Хочу вам пару слов сказати про те, що відбулося на валютному ринку України за минулий тиждень. Чому? Ну чому курс долара не досяг рівня 45 гривень за долар? Так же хотілося. Ну, 44 майже була, потім. Щось не підфартило. І так.
Вітаю вас! Ви запитуєте, навіщо вам бути спонсором мого ютюб каналу? По-перше, щоб мати можливість дивитися цікаві, ексклюзивні відео лише для спонсорів.
Вони люблять таке все. И они в рекламе пишут: оптимизация налогообложения. Все, в общем-то, понимают, что это, ну, как бы помощь не доплачивать налоги, но с точки зрения европейской практики это не преступление.
Коментарі спонсорів завжди в тренді. Запитання від спонсорів завжди будуть мати відповідь, навіть якщо ці запитання провокаційного характеру.
Ох, фамилия какая. Запитання на українській мові. Як ви думаєте, після закінчення війни більше розвиватимуться області на заході країни чи області, в яких велись бойові дії? Все залежить від того, як війну закінчимо.
Щоб стати спонсором мого ютюб каналу, все дуже просто. В описі під відео є посилання. Переходите на ссылку, вибираєте спонсорський пакет і ви вже спонсор. Так що жду вас в гості спонсорами. Всього найкращого.
Так чому? Все дуже просто. Да, дійсно, на сьогоднішній момент попит на валюту більше, ніж пропозиція. Дивимось на міжбанк. За минулий тиждень імпортери купили валюти на 231 мільйон доларів більше, ніж продали експортери. Що є, то є. Експортери продають менше, імпортерам треба більше, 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 більше. Населення. Ну, та ж сама ситуація, хлопці, та ж сама. За минулий тиждень населення скупило готівкової валюти на 55 мільйонів доларів більше. Де ви їх гроші берете, а? Ану, признавайтесь. Ніж продали. Це, звичайно, ми говоримо про офіційний ринок. Чорний валютний ринок ніхто не знає. Там біс не пойме, що там відбувається. Звичайно, що за таких умов, якщо б Національний банк України дійсно не робив валютні інтервенції, курс 50 би точно був.
Але Національний банк України за минулий тиждень продав із золотовалютних резервів 744 мільйони доларів. Це на 40% більше, ніж позаминулий тиждень. Да, продає. Да, скажете, багато. Куди ця валюта пішла? Ну, перш за все, дійсно, імпортери купили 230. Частинку ви скупили. Оце 50 мільйонів, ви які в карманчика. Це ви з золотовалютних резервів. А інша частина більше, як ви розумієте, пішла військовим. На сьогоднішній момент, хочемо того ми чи не хочемо, але для того, щоб воювати, потрібна зброя. А для цього Міністерство оборони купує валюту, і за цю валюту, ну, починаючи з того, що купує паливо, купує і байрактари, і не тільки байрактари. Тому що частина зброї дійсно нам дається в борг, а частину треба купувати. І якщо не купувати, буде прикро. Тому дійсно, на сьогоднішній момент Національний банк України продає валюту із золотовалютних резервів. Ну, треба кричати «Жах!» Ні. Це нормальна практика. Взагалі, золотовалютні резерви України існують виключно для того, щоб за рахунок їх стримувати девальвацію гривні. Більш не для цього. От вони тільки для цього існують. У всіх країнах світу аналогічна ситуація. І на сьогоднішній момент Національний банк України що робить? З однієї сторони, Україна отримає гроші від Сполучених Штатів Америки, від там євроспільноти. Тим самим збільшуються золотовалютні резерви. Потім Національний банк України бере ці резерви і використовує для валютних інтервенцій. Як результат, стримує девальвацію гривні, не дає можливість валютним спекулянтам розігнати курс до 50. І, як результат, бачимо, ну що бачимо? Ну, на чорному ринку дійсно, там таке вже аж до 44 йшло. <laughs> Але все-таки десь під кінець 42, ну 42,5, 42,6. Взагалі, чорний ринок, там дуже багато хаотичності і, ну, як можна прогнозувати те, що нелегальне? Ну, ніяк. Що стосується офіційного, ну, близько 42. Да, офіційний курс 36, 56, як був, так залишився. На міжбанку він теж близько біля офіційного. А от що називається в обмінниках банківських, ну тут уже да, тут 42 з копієчками є. Що є, то є. При цьому Національний банк намагається максимально наситити папірцями, тому що він розуміє так, що як тільки українці прийшли в обмінник, хочу купити 100 доларів, на! Що, без черги? Без. А 200? На! Що, просто так? А 1000? На! Що буде? А, тоді не треба. Ну, якщо Оце якщо нема, то я куплю. Ну це завжди така ситуація. Як тільки відчувається дефіцит готівкової валюти, починається паніка, розмови, ой, завтра купувати, а, вау, вау. Як тільки людина приходить в банківський обмінник, банк, і може купити, ну, так сказати, стільки, скільки захоче, то й не треба купувати. Хоча дійсно, на сьогоднішній момент попит на валюту доволі таки високий. І знову таки запитання, ну де в людей гроші зараз? Всі ж говорять, нема за що хліба купити. А за що ж валюту ви купуєте? <laughs> Та знаю, що копійчинка є. От така інформація коротенька і зрозуміла. Дякую за увагу. Ну і до побачення, до свидання, вже кому як проще.